До нас звернулася пацієнтка з асептичним некрозом голівок обох стегнових кісток. Пацієнтці було проведено малоінвазивна операція по заміні правого кульшового суглобу технікою Суперпат. Пацієнтка сьогодні у нас перша доба ще не пройшла після операції. Пацієнтка вже рухається активно, практично без допоміжної опори, опирається на милиці частково, потім ми будемо від них відходити. Як пройшла у вас операція після заміни кульшового суглобу?
Добре, дуже добре.
Боялися операції?
Ну, трошечки так.
Трохи боялися. Скажіть, будь ласка, що у вас вже наштовхнуло на те, що ви вже сказали, що я готова йти на операцію?
Болі, дуже боляче було. І рухатися боляче, і сидіти, і лежати вже дуже боляче було.
Скажіть, болі, які сьогодні після операції, вони дуже виражені у вас?
Ні. Я обезболююче приймала тільки вчора на ніч. Сьогодні мене вже не обезболювали, і, ну, мені це не потрібно поки. І коли я рухаюся, ну, при ходьбі, я ні, я ожидала худшого.
Прекрасно. Дискомфорту такого сильного немає. Скажіть мені, будь ласка, люди, які живуть з таким болем, що можете їм сказати? Потрібно замінювати кульшовий суглоб чи не потрібно?
Звісно, потрібно, бо з той болю, яка є, ну, ти ограничений чоловік, не можеш так дозволити собі свободно рухатися.
Скільки років ви хворіли ну, в повному обсязі?
Ну, рік.
Десь рік.
Угу.
Ми бажаємо вам скорішого відновлення, щоб ви вже повністю ходили, вас нічого не турбувало і міцного вам здоров'я.
Дякую вам дуже.